Друзі, радий вас вітати. Як перевести виплати пенсії з України в Польщу? Алгоритм дій. Перше, друзі, зверніться в ZUS за місцем проживання з пакетом документів. Наступне, в ZUS перевірять та засвідчать надані вами документи і подадуть запит до Пенсійного фонду України. Наступне, Пенсійний фонд України розглядає ваш запит і ухвалює рішення, про яке вас також повідомить ZUS. Документи, з якими ви повинні прийти в ZUS, це ваш паспорт, номер PESEL Укр, також це може бути карта побуту, також документ, що засвідчує вашу особу, ідентифікаційний код ваш український за наявності, пенсійне посвідчення ваше за наявності українське, і також довідка з банківськими реквізитами особового, підкреслю, валютного рахунку, відкритого в польському банку, друзі. Чому в валютному? Тому що пенсія виплачуватиметься щоквартально на особистий валютний рахунок. До зустрічі.